Добрий день, мої любі малята! Пропоную пограти у гру, яка називається «Предмети гігієни». Під час гри ми з вами з'ясуємо, що відноситься до предметів гігієни, а що ні. Гайда зі мною! Туалетний папір. Чиста водичка. Чищу зубки кожен день дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка. За волоссям доглядає, щоб блищало, вимиває. В ванну попаде краплинка, на водичці зразу пінка. Я пахуче, запашне, мию тіло вам, лице, мию руки, шию, ноги вам помию, змию всі мікроби, гетьте всі хвороби. Мочалка. Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько, візьму в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що крім цього треба, дітки? Ще й зубну пасту. Я зубаста щука через ліс ходжу. Зубів багато маю, та нічого не споживаю. Висить він, теліпається, всі за нього хапаються. Я скельце непросте, я скельце чарівне. Який ти є, я покажу, який ти є, я розкажу.